Далі естафету переймає Тернопіль. В ефірі новини будемо говорити про все актуальне станом на цю годину в місті та області. Незаконно затримали і перевищили повноваження. Підозру оголосили начальнику відділу управління стратегічних розслідувань Тернопільщини та його підлеглому. Вони, погрожуючи зброєю і наносячи тілесні ушкодження, затримали двох осіб. Вирішується питання про обрання запобіжних заходів і відсторонення їх від посад. Розшукують водія автівки, який смертельно травмував пішохода. Ввечері 12 січня у Збаражі чоловік переходив дорогу за межами пішохідного переходу. Дорога не освітлювалась і пенсіонер потрапив під колеса легкового авто. Від отриманих травм потерпілий помер. Водій автомобіля не зупинився, а втік. Очевидців ДТП просять телефонувати за номерами 0352 27 12 84 або 067 471 6623. Анонімність гарантують. І в Україні знову прогнозують суттєве подорожчання продуктів харчування. Експерти кажуть, з початку року олія, хліб та овочі будуть змінювати свою ціну. Тож наші журналісти вирішили перевірити, яка зараз ситуація з цінами у Тернополі, зокрема на ринку, і що про ціни кажуть покупці і продавці.
Ціни не стоять на місці. Експерти прогнозують, що з початком 2023 року олія, хліб та овочі можуть ще більше подорожчати. Як пояснює економіст Тарас Маршалок, головна причина – знищена інфраструктура, закриття заводів, падіння економіки і окупація певних територій. За підсумками грудня інфляція в Україні зросла на понад 26%.
Це такі основні моменти, які призвели саме основні негативні фактори, негативні чинники, які призвели до того, що в Україні зросла ціна фактично на всі категорії товарів. Тобто це є девальвація національної валюти, це є руйнування нашої інфраструктури, це є порушення логістичних зв'язків, це зростання імпорту і це дефіцит сировини.
Овочі зростатимуть в ціні в першу чергу через сезонність. Важливою причиною є окупація східних територій нашої країни, додає експерт. Бо ж тепер там нічого не вирощують і звідти нічого не везуть. Однак продавці на тернопільському ринку поки що ціни не змінюють. Навпаки, деякі овочі подешевшили на кілька гривень.
Та трошки дешевше стало порівняно з минулим разом. Вже чуть інакша ціна. Помідори дешевші чуть стали, в межах 5 гривень, залежно від помідор, від сорту помідор.
Ну і що ще там дешевіє? Ну, цибуля тримається в ціні, а решта все по чуть-чуть.
Покупці ж звикли до постійного підняття цін і вже менше звертають увагу на вартість продуктів, навіть якщо вони подешевшали.
Ви знаєте, з тими цінами я навіть не звертаю уваги. Скільки просять, стільки даю. <laughs> Що я буду там щось. Ну, звичайно, шукаю де дешевше, там піду, там піду. Але в основному, яка є така ціна, таку купляю.
Ну, не знаю, купляла сьогодні пекінку, то за таку невеличку дала 11 гривень. То так якби, ну, вийшло не конче дорого. А так 30-35, бачу ціна.
Експерти кажуть, хлібопродукти також поступово підніматимуться в ціні, але не суттєво. Минулого року в Україні вдалося зібрати достатню кількість зерна, тому причина подорожчання в іншому.
Це є здорожчання електроенергії, це необхідність переходити на альтернативні джерела електроенергії.
Ціни піднімають лише деякі підприємці, говорять продавці в крамницях. Тож зараз за хліб з заводу доведеться віддати від 18 до 25 гривень, а за домашній кілограмовий – понад 40.
Хлібчик у нас по 18 гривень, це не різаний, а різаний по 19. Отакий у нас хлібчик. Батон на 17 гривень різаний, а не різаний 16 гривень. Отакі ціни у нас. Можна сказати, що не суттєво подорожчав, бо в зв'язку з тими генераторами там теж бензину, все, знаєте, ну треба так само собі людина не буде працювати в збиток. Треба так, щоб все було добре.
Наша ціна тримається така, як була. Ще тримаємося, <laughs> ну не знаю, чи надовго. Була ціна так, як був, так 44 кг 300, так само і білий житньо-пшеничний. І цей вон 22. Не міняли ми ще ціни, дуже давно не міняли. Так що ще, слава Богу, тримаємося.
Ще один продукт, який за прогнозами має змінити свій цінник – олія.
Олія – це є супутній товар, який виробляється, скажімо, з тих самих соняшника, так? І соняшник також потрібно було зібрати. На жаль, потужності цього року збору тої продукції також не були такими, і вони, напевно, не досягають тих показників, які ми мали ще в 2021 році. Знову ж таки, це пов'язано з тим, що значна частина тих територій, де в основному такий соняшник вирощувався, вона або була під впливом агресії Російської Федерації, або навіть на сьогоднішній день і досі залишається під окупацією.
Зараз за пляшку двохлітрової олії продавці просять від 120 до 130 гривень. Втім, зізнаються, ціни не піднімають, навпаки, продаватимуть дешевше.
Олія за рахунок логістики подорожала на 15 гривень на 5 літрах перед Новим роком. Зараз на даний час знову йде до старої ціни, вертається, знову скидають ціну назад виробники. От сьогодні я вже отримала, що знову тих самих 15 гривень йде на низ. Поки що По олії нема таких великих скачків, все нормально.
Навіть не знаю, що сказати. Ну, так ніби чуть-чуть піднімається в межах, але мені взагалі ціни давно не подобаються, <laughs> що вони виростають. Ну, але
Отже, зараз на ринку ситуація з цінами помірна. Олія та овочі поки падають в ціні. Та чи надовго – питання відкрите.
Як зігрітися безпечно у період блекауту, українці почали вигадувати нові способи, як утеплити помешкання без електрики або без газу. І роблять це не завжди правильно, особливо у поводженні з газом. Які правила потрібно знати, аби вберегти себе та оселю від пожежі, розкаже наша Оксана Мацьопа.
Обігріти квартиру газовою конфоркою чи духовкою, нагрівати цеглу або розпалювати в домі відкритий вогонь. Такі лайфхаки люди почали використовувати в умовах блекауту, коли зникає електрика і тепло. Всі ці поради з інтернету вкрай небезпечні, наголошують фахівці.
Це категорично заборонено. Плита у нас для того, щоб приготувати їжу, підігріти, зготувати, от вона для того у нас призначена. Є духовка, в якій можна випічку робити.
Як альтернативу українці встановлюють вдома газові балони. З цим також варто бути вкрай обережними.
Якщо в хаті газовий балон, значить не потрібно його ставити близько до нагрівальних приладів, тобто, виходить, батарея опалювальна, ще щось взагалі не можна користуватися таким. Але в даний момент, коли в нас є така ситуація, у нас такого не зустрічалося, дивлячись телебачення, ми бачимо, що твориться по великих містах, це є велика небезпека. І такого робити не можна.
Окрім цього, небезпека залишається в кожному домі. В зимовий період, коли в будинку чи квартирі вмикаються не лише газові плити, а ще котли та газові колонки, може статися витік газу. В таких випадках телефонуйте 104. От я відчула запах газу в квартирі, подзвонила в газову службу. Далі які дії працівників?
Ми отримуємо від диспетчера заявку і по даній заявочці ми приїжджаємо до вас на виклик. Витік газу можна виявити на запах, от, на слух, ніби якби на нюх. І в нас також є такий газоаналізатор. Він є чутливий прибор. І де ви відчували запах газу?
Ну, десь близько тумбочки отут.
У вас є витік газу на шланговому з'єднанні до плитки газової. До нашого приїзду вам потрібно було перекрити газ. Вам диспетчер дав інструкцію, правильно?
Працює газова служба цілодобово, тому не нехтуйте своєю безпекою. В зимовий час, кажуть фахівці, викликів у Тернополі побільшало.
Вже опалюючий сезон починається десь можливий витік на котлах, розгерметизація з'єднань і тоді трошки більше викликів.
При перевірці і викликах фахівці газової служби не можуть встановити, чи добросовісно господар помешкання використовує газ, чи не залишає запалену плитку та пробує інші лайфхаки. Це на відповідальності мешканців. Через недбальство виникають пожежі, пояснюють рятувальники.
Від початку року на Тернопільщині виникло 19 пожеж. За аналогічний період часу у минулому році ми мали 36 пожеж, отже, приємно відзначити, що їх кількість стала меншою. За останню добу ми ліквідували дві пожежі, одну у господарській будівлі і одну пожежу у житловому будинку. На щастя, ніхто не постраждав, пожежі ліквідовані без зауважень.
В українських містах через газові альтернативи випадки пожеж фіксують чи не щодня. З останнього у багатоповерхівці в Славуті вибухнув газовий балон. На Хмельниччині в квартирі вибухнув газовий балон для пальника. Портативна газова плитка на електроплиті стала причиною вибуху у Броварах. Бережіть себе.
Колядували, щоб зібрати кошти для дітей, батьки яких загинули, захищаючи Україну. Юні тернополяни об'єдналися і вийшли у центр Тернополя, аби влаштувати для жителів міста різдвяне свято. Співали коляди і пригощали перехожих цукерками. Більше про благодійну мету і настрої малих колядників розпитаємо в нашої Олесі Липчак. Вона від ранку колядує вулицями міста. Олесю, тобі слово.
Вітаю, Юлю. Сьогодні в центрі Тернополя діти влаштували для жителів нашого міста справжнє різдвяне свято. Вони тут зібрались, аби заспівати багато різних колядок і зібрати кошти, які згодом планують передати організаторам проєкту «Мій тато герой», адже мета цього проєкту – це допомогти дітям, батьки яких загинули, захищаючи нашу батьківщину. Загалом у цьому вертепі було близько 30 дітей віком від 9 до 13 років. Вони були одягнені в українські хустки, а деякі з них мали різдвяні дзвоники, а також з ними був чоловік, який грав для них на акордеоні. Багато перехожих зупинялися, аби послухати різдвяні колядки, послухати те, як співають діти, а також підтримати їх грошима. Натомість юні колядники віддячували цим людям, даруючи їм цукерки. Загалом дітлахи своїми посмішками і ось цими ось різдвяними колядками дарували усім людям позитивні емоції, і у наш час це не може не тішити. Тож ми пишаємося нашими дітьми і дякуємо за те, що вони для нас роблять. Наразі в мене все. Я дякую за увагу. Слово тобі, Юлю.
Дякую, Лесю, дякую кожному, хто долучається до збору коштів різними способами. Підтримуйте наших захисників і Україну також ви. Дякую, що в цій годині були з нами. До зустрічі ввечері у підсумках.